І кандидат в народні депутати України по 163-му виборчому округу Ярослав Давидович. Формат роботи в нас стандартний. Спочатку вступне слово наших спікерів, потім ваші запитання. Дякую, Наталія Юріївна, вам слово.
Добрий день, я вперше в своєму житті в Тернополі. Дуже схоже на Швейцарію. Дуже у вас красиве озеро і добрий настрій. Мета нашого візиту – це презентація програми. Як ми бачимо розвиток місцевого самоврядування, Євген Суслов відповідає за цей напрямок партії. Сьогодні він буде тут безпосередньо на Тернопільщині розповідати, які зміни і яку роль місцевого самоврядування ми бачимо при побудові нової країни. Також ми зустрічалися зі студентами економічного університету та разом з ними обговорювали нашу економічну програму «Нова економіка, нова країна». Прийшли до спільної думки, що треба зараз радикальні зміни і треба змінювати економічну модель розвитку нашої країни. Також ми відвідали ваше дуже потужне підприємство «Вата» і сподіваємось на підтримку, тому що були дуже добрі у нас розмови і спілкування як з колективом, так і з керівництвом підприємства, тому що одна із головних наших напрямків розвитку економіки – це підтримка вітчизняного виробника. Тому що без створення нових робочих місць, без модернізації підприємств, без держзамовлень з боку держави на товари нашого виробництва, ми розуміємо, ми ніколи не побудуємо сучасну та конкурентоздатну економіку. Ми стаємо на тему, що робочі місця повинні створюватися в нашій країні, високооплачувальні та високотехнологічні. Дякую.
Дякую. Будь ласка, Євген Іванович.
Дякую. Добрий день. Ну, у нас є можливість почаще зустрічатися. Те, що Наталія Юріївна сказала, що дійсно для нас важливо сьогодні і основна із цілей – це презентація нашої програми по підтримці місцевого самоврядування. Ми глибоко переконані про те, що держава повинна йти якраз шляхом розвитку місцевого самоврядування, а не авторитаризму, не централізації влади адміністративної. І це основна із цілей наших приїзду, мети приїзду, обговорення із міськими головами, із тими людьми, які дійсно зараз ведуть і тримають на себе місцеве самоврядування, тому що зараз те, що відбувається, я б його характеризував, що одним реченням, одним словом, що зараз відбувається місцеве самоврядування. Ми хочемо, щоб місцеве самоврядування перетворилося в дійсно місцеве самоврядування.
Дякую. Будь ласка, Ярослав Васильович.
Я скажу так, що дійсно йде сьогодні владу нова команда, команда молодих людей. Я в силу своїх Службових обов'язків, працюючи в Центральній виборчій комісії, бачив і розумів парламенти наші, починаючи з 98-го року, як формувались, практично знав в лице, не тільки в лице всіх народних депутатів, і бачу, на жаль, як деградує наш парламент із скликання до скликання. Ви бачите, які приходили туди люди за партійними тільки списками. Ви бачите, що скільки там появилось людей, які працювали секретарками, водіями і інших. Ми бачимо, що сьогодні парламент – це люди, які тільки піднімають руки або натискають на кнопки, служать владі. І сьогодні ми приходимо до висновку, що парламент докорінно треба міняти, повертати лице парламенту до народу, перш за все повертати парламентаризм. І без зміни цього нашого парламенту іншими молодими людьми, новими силами це зробити неможливо. І, безперечно, мажоритарні округи і люди, які прийдуть в парламент за мажоритарними округами, саме ті, які повинні відстоювати інтереси наших регіонів. Особливо наша Тернопільщина, ми бачимо останні роки, практично не отримує підтримки влади. Ми бачимо, як ділиться бюджет, ми бачимо, хто отримує додатково гроші. На жаль, тільки всі, тільки не наша Тернопільщина. І я, бачите, вже людина сива, старша, я побачив саме в цих людях, в цих молодих людях, їх ентузіазм. Я побачив в них щире бажання змінити на краще, змінити економіку, в першу чергу економіку, оскільки це є основа основ. А я хотів би прислужитися їм, допомогти взяти оці всі в управління, оці вішки, як кажуть, і керувати, і приймати ті закони, які будуть слугувати народу. У мене особисто теж є напрацювання закону про, навіть не стільки закону, кодексу про вибори. Ми бачимо, яке законодавство, ми бачимо, як сформовані зараз комісії на вибори, хто в цих комісіях. Ми бачимо, що йдуть президентські вибори, нам докорінно треба міняти закон про вибори. Нам докорінно треба міняти закон про місцеві і загальнодержавні референдуми і інші документи. Я думаю, що із цими людьми, якщо я буду працювати в парламенті, я ще прислужусь Україні і нашому Надзбручанському краю. Спасибі вам.
Дякую. Колеги, будь ласка, ваші запитання. Прошу, є запитання? Будь ласка.
Сьогодні ви відвідали Ватру, так?
Представляйтеся.
Ірина Шутерська, телеканал ІНТБ. Сьогодні ви відвідали Ватру, чи побачили там якісь перспективи, чому ви вирішили вибрати саме це підприємство? Дякую.
Перспектива є, тому що це ексклюзивне підприємство в Україні, і зараз, на жаль, вони більше продукції експортують, ніж сьогодні мають держзамовлення. І, на жаль, коли було євро, то Держава купувала будь-кого, тільки не у вітчизняного виробника. Тому при підтримці держави, при держзамовленні, а ми енергозбереження сьогодні – це один із найголовніших напрямків розвитку держави, тому що не змінювати сьогодні освітлення, а це 70% те, що втрачає держава сьогодні на утримання тих старих
Гліні.
ліній,
А, ліхтарі.
ліхтарів. Тому я вважаю, що це дуже перспективне підприємство, але сьогодні потребує підтримки. Чому Ватра? Це штаб запропонував. Я завжди в кожній своїй поїздці відвідую промислове підприємство, тому що там і є серце розвитку країни. І Ватра – це одне з найпотужніших підприємств регіону, один з найвеликіших плательщиків податків в регіоні. І, безумовно, ми разом з ними обговорювали нашу програму розвитку країни.
Дякую. Будь ласка.
Ну, якщо можна, 2 секунди, там дуже цікаво було сьогодні, що ви знаєте, що Ватра ж освітлює і Верховну Раду.
Будь ласка.
Дуже багато чого залежить від того, наскільки <laughs> да, питали, наскільки можна, скажімо, де ця кнопка, щоб там включати чи виключати.
Шукали кнопку. Обесточить.
Ну, це більше до жартів, а саме більше дійсно неприємно, що у нас Євро 2012, які можна було повністю використати і в будівництві стадіонів, і що не один стадіон, який можна було освітити нашими ж і підтримати нашого виробника, тому що ми ж з вами платили за Євро 2012 свої кошти.
Іноді треба обесточити.
То, на жаль, скажімо, ні одного стадіона держава не оте. Це треба замислитись, про це треба говорити і про це треба розуміти, що так не можна робити.
Дякую. Будь ласка.
Сайт «Електорат», мене звуть Ярослав. Наталія Юріївна. Нещодавно Сенат Сполучених Штатів прийняв резолюцію по Тимошенко. Ваше відношення до неї. І друге питання, якщо можна, ваші враження від цьогорічної Ялтинської зустрічі.
Дякую за питання. Те, що стосується, те, що я встигла ознайомитися на сайтах українських з видержками з резолюції, то я цілком підтримую те, що вимагає Сенат сьогодні звільнити Тимошенка, звільнити Луценка, ми повністю приєднуємося до цієї думки. І те, що стосується застосування персональних санкцій, я теж вважаю, що такий інструмент до конкретних посадових осіб і ні в коєму разі не до всієї країни може почати діяти.
Набагато.
Тому після ознайомлення з цією резолюцією я зможу більш детальніше її прокоментувати, але в цих двох напрямках ми повністю підтримуємо резолюцію Сената, і це правильне рішення. Те, що стосується Ялти, Добре враження, добра погода там була, Ялта завжди непогане місце для, тим паче в період виборчої кампанії, <laughs> тому відпочити вдалося непогано за одну добу. Но ми розуміємо, що, на жаль, країна сьогодні неадекватна, в першу чергу влада країни з урядом Азарова неадекватно реагує на ті виклики, які є в світі. Тому що безпосередньо кожен європейський політик, економіст наполягав на тому, що треба готуватися і треба разом вибудовувати єдиний план дій. Але який план дій може бути з Україною, де панують політичні репресії, економічні репресії, країна, яка запозичає гроші, потім краде ці гроші і нічого не вкладає в реанімаційні дії щодо економіки. Тому неадекватно там виглядав наш уряд, тому що жодної відповіді, конкретної відповіді на те, як вони будуть рятувати країну, європейські політики не почули. І також саме ми побачили в парламенті після цього не антикризового плану дій, не зрозумілих кроків. На жаль, сьогодні уряд Азарова не має. Ми внесли свою програму антикризову, тому зрозуміло, що вони її теж розглядати та приймати не збираються. Тому у нас місяць ще треба протриматися і вже перемагати. І я вважаю, що це буде найпотужніша антикризова дія, як побороти цю неадекватну владу і економічну кризу в країні. Дякую.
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 Будь ласка.
Олена Беднарська, інтернет-сайт «Реально». Колись газета «Вибори» писала про те, що ви представляли в БЮТі ще проросійське крило. Зараз найчастіше електорат звертається до того, що виборцям цікаво, як з мовою, як з національною культурою. І ваші пункти програми, які, власне, стосуються цього питання, як ви збираєтеся заманювати електорат галицьких областей?
Заманювати не збираємося електорат галицьких областей.
Заманювати не будемо.
Ну, про російське крило, ну, <laughs> добре, але ж, на жаль, це на щастя, тому що я радію з того, після того, як пан Азаров з'їздив до Москви і особисто попросив пана Путіна звільнити мого брата, який 20 років працював в виконавчій владі і Москви, і Росії, і він був заступником міністра Російської Федерації, то півтора року тому йому звільнили, і зараз він займається виключно бізнесом і більше не має жодних відношень до будь-якої влади в Росії. Тому з проросійським крилом було все швидко вирішено. Говорю, я з цього раділа. <laughs> Брат, не знаю, коли всю своє життя потратив на кар'єру, на свою, наверное, не дуже, але зараз вільна людина. Те, що стосується культури і мови, ми запросили до себе в команду Остапа Ступку. Я Дуже йому довіряю з цього приводу, тому що це людина української культури, людина, яка дуже добре розуміє, як зараз підтримати кінематограф, як підтримати наших писателів, наших художників. І він розробив окрему програму, і десь в 10-х числах жовтня він її презентує, безумовно. І я сподіваюся, що він ще приїде до кінця виборів до Тернополя, де зможе її презентувати окремо. Дякую.
Дякую. Будь ласка.
Наталія Юріївна, Борис Машлянко, інтернет-газета «Про все». До мене до вас є три питання коротких. Чи ви за одну державну мову? Чому на Тернопільщині на мажоритарних округи виставлений лише один кандидат? І чому так мало бікбордів вашого кандидата Давидовича в Тернополі, а так багато партійних? Все.
Дякуємо дуже. Я за одну державну мову, і я за те, щоб наші політики взагалі не чіпали питання мови. І є ті питання, які зараз треба накласти політичний мораторій і заборонити політикам торкатися питань, які будуть працювати на роз'єднання країни.
Роз'єднання.
Мова – це одно з найголовніших питань. Те, що стосується тільки одного мажоритарного кандидата, знаєте, наша команда самая нова команда української політики, нам всього півроку, і тому, аби когось призначити, щоб було, ми вважаємо, що не треба заважати демократичним силам, не треба заважати один одному, щоб потім розтягнути голоса і цим користалися наші опоненти. Тому ми тільки того кандидата видвигали, підтримували.
Підтримували.
Така політика у нас по всій країні, де ми вважаємо, що у нього є всі можливості перемогти, і що це дійсна людина, яка буде нести як користь країні, так і користь той території, команді, з якою висували. Також ми проводили народний список, і ті, хто перемогли в цьому народному списку, ті були висунуті потім на партійному з'їзді. Те, що стосується бігбордів, ну це до штабу більш питання, ніж до мене, тому що я ніяким чином не відношусь до керування сьогодні інформаційної та агітаційної політики партії. Але ми сьогодні спілкувалися, щоб підсилити, і я буду вже на робочому засіданні в штабі піднімати це питання і звертатися з проханням підсилити інформаційну підтримку нашого кандидата.
Вашу підтримку.
Дякую.
Ну, я, якщо можна, два слова добавити, тому що, знаєте, в бікбордах ми не хочемо змагатися, тому що нам нещодавно ж закидали.
Питання можна?
І ми зараз по Тернополю проїжджаємо, і чомусь ніхто не піднімає питання, чому так багато бікбордів, все.
Я жодного ще не побачила, вибач.
Я ж тоді говорив, що ми це переживемо, ми до цього дійдемо, що буде спілкуватися. Так само з Ярославом Васильовичем ми спілкуємося, що нам треба по-іншому зараз рухатись. Нам Ми не хочемо і ніколи не будемо приймати участь в тому, щоб боротися тими технологіями, які зараз, на жаль, скажімо, певні мажоритарщики собі дозволяють. Ми йдемо з чіткою своєю програмою, ми йдемо і досвідом, тому що Ярослав Васильович – це та людина, яка дійсно, скажімо, я переконаний, буде і захищати інтереси своєї територіальної громади, свого округа, і буде додавати досить яскравої позитивної роботи у Верховній Раді. І є певні свої задумки, я думаю, що ми їх воплотимо. Прохання до вас, як може більше висвітлювати всіх мажоритарщиків, тому що треба правильно робити вибір на кожному округу. Тому це також прохання підтримати нашого кандидата Ярослава Васильовича, щоб дати йому можливість висловити свої думки у ваших засобах масової інформації.
Ярослав Васильович,
Я Борису тільки, я пробачаюсь, я добавлю. Я використав таку нову технологію, і принаймні в Тернополі ніхто не застосовував, це автомобіль, автомашину, на яких є два бігборди, багато з вас бачили. Я порахував, що з меншими фінансовими затратами, з більшою ефективністю. Дехто сьогодні багато грошей угрохав по сотні, по 40, по 50 бігбордів має. Ну, мені здається, коли моя машина курсує цілий день по Тернополю, більший ефект і з меншими коштами. І є ще в резерві багато теж новацій, виборча кампанія ще в розпалі. Я думаю, що я ще багато дечого такого, що зумів переконати виборців. А використати великі кошти і від цього не мати ефекту, це не метод.
Дякую.
Тим більше в нас кризовий час теперішній. Ми ж бачимо, які гроші укладають. Я бачу багато виборчих кампаній, працюючи в ЦВК, і розумію, що все повинно бути в міру і працювати ефективно, економно, а не на...
ціна якість технології.
Так.
Дякую, Ярослав Васильович.
Костянтин Красовський, газета Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Пані Наталія, рік тому був утворений код опору диктатури, в який запрошували всі опозиційні сили. Тобто вони почали працювати і вирішили об'єднатися для того, щоб подолати окупаційний режим Януковича.
Я розумію, що це таке, ви знаєте.
Да. І чому ви не пішли в команді разом з кодом, тобто з об'єднаною опозицією, а вирішили йти окремо? Тобто ви маєте розуміти, якщо 5% бар'єр ви
Можна я відповім?
Дякую,
Да, я
наберете,
питання зрозуміло.
зрозуміла вашу.
ви можете цей відсоток віддати, він піде просто в бік влади.
Це ви про свободу от зараз розповідаєте?
Тобто, ні, ні, ні.
Тому що у них набагато менше шансів, чим у нас подолати 5% бар'єр.
Об'єднана, ні, у нас є зараз шанси, я не кажу зараз про свободу, я
Добре, я почула вас, можна
Дайте секунду,
питаю за вас.
відповідь?
Да. Чому ви не пішли в команду?
дякую.
Я і наша політична сила була одна із п'яти перших партій, які стали засновниками коду. І ми одне із п'яте чи четверте, даже, ну, той же самий день ми підписали угоду з кодом і пішли у засновники коду.
Так, так.
І на протязі
Місяць, півтора?
7-8 місяців. До березня місяця код був утворений наступного дня після арешту Юлії Володимирівни. Ми працювали в коді. Але ж, розумієте, не треба імітувати якісь об'єднання, не треба імітувати якісь цілі, за якими дуже прості речі. Як розподілити списки і як розподілити мажоритар. І крапка. На цьому код завершився. Де код? Де ті великі, великі цілі, які там спочатку всі проголошували? Де боротьба з режимом? Де боротьба з Януковичем? Декларації, які ми тільки чуємо, і крапка. Більш нічого. Як так, коли стільки політичних сил об'єдналися і жодної потужної акції не змогли провести? Та про що ми говоримо? Як так? Коли саме сьогодні задоволена людина від арешту Тимошенка – це Турчинов, який сидить, панує в партії, розподіляє, розпродає списки і дуже добре себе відчуває.
Сильно мажоритарщик.
І що, хтось не розуміє, чого він мене попросив з «Батьківщини»? Ну, тому що, вибачте, але мій рейтинг на той час був в 2 рази більше, ніж рейтинг Турчинова в «Батьківщині». І він дуже добре розумів, що такого монополії політичної в «Батьківщині» зі мною він там не отримає. І що треба буде відповідати за свої дії, треба буде ще й щось робити для того, щоб Юлію Володимировну захищати. Але йому було набагато легше прокричать, що це проєкт Банкової, прокричать, що там ми зрадники, вигнать мене з партії і тепер спокійненько панувати в цій партії, нічого не робити для того, щоб звільнити Тимошенка. От мені, наприклад, дуже соромно, коли Європа, Америка, всі зараз борються за звільнення Тимошенка, всі, окрім її рідної партії, у себе в державі. І в Ялті, коли ми зустрічаємось з політиками мирового масштабу, вони теж питання ставлять, що ви ж вибачте, але ж ми одні не зможемо захистити. Нам же треба, щоб ще і в Україні її теж захищали, щоб ми відчували, що суспільство сьогодні не сприймає те, що лідер опозиції знаходиться у в'язниці. Але цього немає. Тому я не хочу дуже багато розповідати, тому що я бачу багато добрих і дійсно патріотів, які є в партії «Батьківщина», людей, які багато років були в цій партії, і з якими ми дуже тесно спілкуємося, і в будь-якому випадку будемо намагатися зробити все, що від нас залежить, щоб Юля була на волі. А потім вже будемо розбиратися, хто там, як і кому чого должен. Та по-перше, а по-друге, як втрачати час і чекати, типу плакати, нічого при цьому не робити, це не наш шлях. Ми завжди ставили перед собою високі цілі і завжди цих цілей досягали. Тому і зараз ми взяли на себе відповідальність, ми створили нову партію, ми об'єднали команду нових лідерів. Єдиний принцип формування команди — це було, щоб жодної людини там не було в списку, хто раніше працював, виконуючи владі в нашій країні та мав стосунки з корупційним режимом. І ми зробили заяву, що і імпічмент ми підтримуємо, і готові разом сьогодні боротися за звільнення Тимошенка. Далі ті політичні сили, ті демократичні сили, які готові підтримати наш план розвитку, які розподіляють наші цінності, ми відкриті до діалогу і готові співпрацювати в парламенті.
Дякую.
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 Можна запитання?
Останнє запитання.
Зоряна Довгань, сайт «За Збручем». Пані Наталя, от цікаві ваші бікборди, там де $1000 зарплата і $500 пенсія.
Євро. Євро.
Чому саме євро?
Євро, євро, не понижуйте рівень наших можливостей.
Так, євро. Чому, власне, такі суми вибрані? І звідки, якщо ви пройдете в новий парламент, звідки ви ці гроші будете брати? І чому на Тернопільській області? Чи є такі самі, просто я не їжджу по Україні, чи є такі самі бікборди в Україні?
Дякую. Такі по всій країні. Не хвилюйтесь, що це обіцянка не тільки для Тернопільської області.
Ну, ви маєте зрозуміти, що Тернопільська область, вона найнижча в рейтингу по зарплатах.
Да.
Я знаю, так.
А що робити людям, які в Києві, які отримують більше, ніж 1000 євро?
В Києві знижувати не будемо.
Треба буде подивитися. Да, ви праві, в Тернопільській області середня заробітна плата 2100 гривень, в той час, коли, ну, 2125, якщо бути точнішими, в той час, коли по країні це, ну, біля 3000 гривень. Тому такий низький рівень – це жахлива ситуація з економікою в регіоні. Чому 1000 євро? Ми проаналізували ті можливості, які є в країні. І проаналізували той мінімальний соціальний європейський стандарт, який є в європейських державах. Так от, мінімальний європейський стандарт сьогодні якості життя – це 1000 євро заробітної плати і 500 євро пенсія. Виходячи з цього, ми за те, щоб країна рухалась до Європи, але треба починати будувати Європу в Україні, а не тільки чекати, що хтось за нас щось зробить. Ми порахували, який сьогодні є у нас потенціал в країні. І в першу чергу це рівень тіньової економіки. Як це не смішно звучить, але це наша сьогодні одна із великих можливостей реанімувати соціальний стан в державі. Тому що 60% тіньової економіки при його легалізації нам дасть можливість отримати додатково 60% бюджету. Наступне – це ті гроші, які сьогодні не попадають під оподаткування, а мають можливість Уходити з країни. Це офшорні компанії, це Кіпр, це 53 мільярди, які ми побачили за останні 2 роки. Ми вже внесли законопроекти в парламент, що за рахунок оподаткування ми додатково отримуємо 10 мільярдів доларів щорічно до бюджету. Також створення умов, при яких легально працювати в нашій країні буде набагато краще, ніж нелегально. Тому що сьогодні працює та економічна модель, яка створює і підтримує нелегальну економіку за рахунок легальної. Тому вся економічна модель наша розроблена на те, щоб підтримати національного виробника, стратегічні пріоритети, малий і середній бізнес, агропромисловий комплекс та легалізація економіки, яку ми сьогодні маємо. При повній моделі ми вийшли на показник, якого ми досягаємо для модернізованих підприємств сьогодні через 2 роки, для немодернізованих на протязі 5 років. І ми це прям розраховували на конкретних підприємствах, як шлях за шляхом буде впливати та чи інша дія на результат, який будуть отримувати люди через заробітну плату.
Тобто це реальні цифри, але зараз влада нас дурить, по суті. Не може нам платити такі гроші.
Ну, слухайте, ну як у нас в країні 22 мільярдера? Ну ми ж реальні люди, да? Ми ж розуміємо, що наша країна заможня. Ну так же?
В уряді скільки?
Но особисто ми, молоді люди, да? Ну добре, ну я розумію, що як бабуся сьогодні сказати 500 євро пенсія, вона ніколи не повірить. Да? Но коли мені зараз починає кричати, що це неможливо, так я розумію, що це неможливо, тому що він не може себе уявити, ну як він не буде заробляти ті надприбутки, які він зараз заробляє. Ну все. Тому країна заможня, в країні є гроші, в країні є шалений потенціал, шалені можливості, але ж нема бажання все це використовувати, тому що все це зараз ефективно використовується тільки на користь, ну, із 16 членів уряду 12 мільйонерів.
Можливість.
У них офіційно статки на рахунках 500 мільйонів гривень. Ну про що ми взагалі говоримо? Ну такого ж не буде в жодній європейській державі. Ми взяли шведську модель, де є заможні люди, де люди середнього класу, є ті, котрі хочуть працювати. В кожній країні є ті, хто не хоче працювати, вони ніколи не будуть заможними. Але наше сьогодні завдання – це дати можливість людині реалізувати себе в країні, якщо у нього є таке бажання. Ось цю можливість ми через застосування нової економічної моделі будемо впроваджувати.
Дякую. Колеги, ми вам дякуємо за увагу.
Дякую.
Прес-конференцію закінчено.
Всім дякую.
Менше 30 гривень, да. Я пам'ятаю, що обіцяли минулий раз.
Дякую. Так.
БОРИС, спасибі за підтримку, спасибі.
Ми знаєте, представляють.
Там вибори. Ой, гарне питання. Підписує. Відповідає. Все, дуже дякую вам, всього найкращого.
Дякую, до побачення.